Подолали тисячі кілометрів та десятки годин, аби дістатися України та приєднатися до української армії, до Сил оборони України. Ми розпочинаємо цикл передач про іноземних військовослужбовців, які нині боронять кордони та незалежність України на Запорізькому напрямку.
F P V here. Uh, the battery is already connected.
F P V. Батарея вже під'єднана. Я збираюся під'єднати снаряд. Шрапнельний снаряд для війська ворога.
Kilos.
When you see what the Russia does now, here, yeah, in war.
Ви бачите, що Росія робить тут, в Україні, і коли в інших країнах, зокрема в Сполучених Штатах Америки, говорять про укладення угод, що має бути домовленість. На вашу думку, чи це можливо, будь-яке укладання угод з Росією?
It's not possible talking peace with, uh, Russia.
Це неможливо обговорювати мир з Росією, бо вони наче Трамп.
Because they're, they're like Trump, they, they delay,
Вони затягують війну.
they keep their word,
Росія заробляє гроші на війні. З усіх резервів підтягує собі допомогу, заручається підтримкою країн, де є така ж диктатура.
try to sell tactics. I think the only way the war will end is Russia runs out of money from their oil reserves, their dictator, imperialistic leader passes away.
Ця машина працює на крові, задовольняючи імперіалістичні вимоги. Ви не можете домовитися чи укласти угоду з терористом. Він не буде капітулювати. Росію можна зупинити лише силою.
They will keep coming. It's in their blood to have imperialistic
Ми це бачимо впродовж історії. Якщо я правильно пам'ятаю, були Мінські угоди дві тисячі чотирнадцятого року, коли треба було припинити вогонь, скласти зброю.
is cannot capitulate or appease terrorists. You have to stop them with force, sanctions.
Вони підписували угоду, але ж вони не дотримали слова. Ми не можемо довіряти словам, треба дивитися на їхні дії, що вони дійсно роблять.
History of Russia. Whenever there's a ceasefire truce, like uh, I think Minsk Agreement two thousand fourteen,
Російським солдатам також не можна довіряти. Вони постійно обманюють, навіть якщо вони потребують води чи медичної допомоги, вони і там можуть підставити.
even the banning of Ukrainian uh, nuclear weapons, they signed the truce, but they didn't keep the <laughs> word. We cannot, we cannot trust their written words or their spoken words. We have to watch their actions.
Do you remember your first feeling?
Чи пам'ятаєте ви свої відчуття після першого бойового завдання?
Actually, yes, it was our first day, our uh, pilot
Так, пам'ятаю. Я був асистентом пілота, коли мене взяли на завдання. Я спостерігав за польотом.
during the night, night mission, uh, thermal cameras, and we hit the hole of the bunker they lodged, or I saw enemy soldiers cry out and die.
Це була нічна місія, були відповідні камери на дроні, і ми залетіли у ворожий бліндаж, де були солдати. Вони кричали і помирали. Я не можу сказати, що я погано почувався в той момент.
That time I didn't feel bad.
Це робота, яку треба виконати.
It's just it had to be done because they're leaders. I didn't feel bad.
Вони повинні платити за наслідки своїх дій.
It's just it had to be done because they're leaders.
Я радів, що наша місія була успішною.
They have to pay the consequences. Actually, I felt very It was a successful mission.
Do you remember the moment maybe?
А чи пам'ятаєте ви момент, коли усвідомили, що це дійсно справжня війна, яка триватиме не один день?
There are many examples. Um,
Є багато прикладів. Наприклад, коли я був у Києві, я бачив серед цивільних багато солдатів, які мали ампутації. Я подумав, що ця війна забирає надто багато. Також я згадую своє перше завдання на позиціях. Працювала ворожа артилерія дуже близько до нас, коло нас лягали ворожі снаряди. І це мене як наче розбудило. Це частина війни. Треба весь час бути обережним всюди. А також є моменти, коли ти втрачаєш друзів. І це вже зовсім інша історія війни. Я вже втрачав друзів тут. Один із них був українцем. Мені спочатку було дуже сумно. Я пройшов через всі стадії горювання, злості, заперечення. Потім я прийняв це. І полеглий друг залишиться в моїй пам'яті, моєму серці. Він гідно боровся, був гідним чоловіком, хорошим українським солдатом.
and I've accepted it, and his memory, uh, lives in my heart and to continue fighting. And he was a good man, a good Ukrainian soldier.
What the main wish?
Чого б вам зараз хотілося найбільше?
My own wish is
Моє власне бажання – це вісімдесят відсотків вижити і двадцять відсотків, а можливо і більше, продовжити допомагати українцям, підтримувати військових. Я сподіваюся, що санкції країн проти Росії зупинять поставку зброї окупантам, торгівлю і заробляння на війні. Бо українці також втомлюються. Вони сильні, але ж не безкінечно. Українці ж не можуть протистояти всім. Лінія фронту велика, не лише в цій області, і багато територій окуповано. Я не хочу бути голослівним, але має зупинитися співпраця з росіянами по всьому світу, в тому числі і в Канаді. Не можна це підтримувати. Це найменше, що ми можемо зробити для українських солдат.
minimal losses to our Ukrainian troops.
Did you have the moment?
Чи пошкодували ви хоч раз про своє рішення воювати на боці України? І якби мали шанс по-іншому вчинити, то так би і зробили?
No, I have no regrets.
Ні, я жодного разу не пошкодував. Я дуже радий бути тут, я приїхав сюди з певною метою, я не просто як турист. Я пишаюся бути канадцем, але зараз мова йде не лише про боротьбу українців, це боротьба всього світу за свободу проти тиранії. І як солдати ми робимо те, що повинні, і те, що можемо, тому я ні про що не шкодую.
As a soldier, we do, we do what we can To help, so I have no regrets whatsoever.
What do you know about
Що ви знали про Україну і про війну в Україні?
To be honest, again, very naive.
Якщо чесно, я був дуже наївний. В Канаді найбільша діаспора українців у всьому світі.
Has the largest Ukrainian diaspora in the world.
один і шість мільйонів українців в Канаді.
one point six million Ukrainians are in Canada.
На сто канадців приходиться чотири українця. От, наприклад, згадати моє дитинство. Багато моїх однокласників були українцями.
So to say four out of a hundred Canadians, there are four Ukrainians.
І коли мені було одинадцять років, я мав двох найкращих друзів, і вони також були українцями.
And looking back on my childhood, were Ukrainians.
Я навіть цього не знав, тому що вони були українцями в третьому чи четвертому поколіннях.
When I was eleven, my two best friends were Ukrainian. I didn't know that because they're like third or fourth generation.
І тому моя мотивація була приїхати сюди і допомагати боротися зі злом.
Uh, my motivation galvanized
Звичайно, як тільки я приїхав, я був наляканий.
here and help.
Але двоє моїх українських друзів з навчання по опануванню дронів сказали мені одну річ: «K-Pop, тобі треба прийняти те, що ти можеш тут загинути. І тоді тобі буде простіше все сприймати». Страх – це нормально. Нормально, коли тобі страшно, але не можна ставати заручником страху, тому що це перешкоджатиме боротися зі злом. Я вже побачив, на що здатні росіяни, точніше їхня армія, що вони мають маніакальну, імперіалістичну, диктаторську поведінку.
Very, like I said, Russian army, especially their maniac, maniacal, uh, imperialistic dictator.
We today uh, will talk about your choice.
K-Pop, сьогодні говоримо про ваш вибір приєднатися до української армії. Чому зробили це? Через друзів?
Uh, I'm from Canada, born there.
Я народився в Канаді, але мій найкращий друг українець, біженець. Він надихнув мене приїхати до України і почати допомагати, підтримати українців. Це було рік тому. Я проходив медичні курси, і я приїхав.
I'm trained as a medic. So I arrived here, I soldier.
Якщо чесно, я нейтрально ставлюся до обох націй, тому що канадці дуже дружелюбні, і в Канаді є як українці, так і росіяни.
To be honest, I was neutral. As Canadian, we are friendly people. Russians and Ukrainians.
Але після того, як я приїхав сюди і побачив все на власні очі, я зрозумів, як багато Росія бреше.
Since I've arrived here, I've seen the atrocities, lies.
Але це вже зовсім про інше.
But that's another story. Um,
Я хотів бути в Україні медиком, але я побачив, що тут триває війна дронів, тож я почав вчитися, як працювати з дронами.
drone warfare.
І, звичайно, я продовжував відвідувати медичні курси. Зараз я вчуся на пілота дронів, і мені це цікаво.
Really, um, the drone
Тут так багато нового, це нові виклики.
right now I'm training to be a pilot.
У цій війні застосовують все, і основна загроза може бути від дронів.
Very
Зараз і Україна, і Росія змагаються у цих технологіях.
so much to learn. It's not just
Такого ніде в світі немає. Жоден солдат в світі не знає, як це працює.
every involved in mechanism warfare. Right now is fiber optics.
А українці вже мають цей досвід. Це велика перевага української армії.
Ukraine and Russia are one and two in
Українці можуть навчити інших солдат.
drone warfare Ukraine.
Я дуже радий, що я тут і що можу допомагати.
And I'm glad to be here to help the Ukrainian people.
Is it hard?
Чи важко вам працювати з дронами?
As an older guy, um, yes, it was at first.
Як старшій людині, так, мені спочатку було важко. Треба було практикуватися, як правильно працювати з пальцями, треба розуміти особливості кожного типу дрону, а в нас є багато різних типів – мавіки, еф пі ві, дрони-розвідники, наземні дрони, крило тощо. Треба мати багато технічних знань. На мою думку, багато українців хоче працювати з дронами, бо вони їм потрібні. Дуже цінні оператори дронів, бо їх намагаються вирахувати і вбити, зруйнувати бліндажі. Дронами можна вразити велику кількість окупантів. Вони більш точні, смертоносні. Коли ми виявляємо ворога, ми його без вагань знищуємо. І я зосереджуюся на тому, щоб знищити ворога. Якщо залишити його живим, він забере сотні життів як українських солдатів, так і цивільних. Ворог активно застосовує еф пі ві. Це війна, тут не можна зволікати. Це не гра, навіть якщо інколи може бути схоже на відеогру, це жорстока реальність. Але українці захищають рідну землю, це сильна мотивація. Дрони дуже допомагають. За допомогою дронів можна вберегти життя наших військових.
And way less casualties.
Do you feel your
Чи відчуваєте себе частиною чогось величного?
It is very huge and, uh,
Так, я на початку свого шляху зараз. Я розумію, наскільки важливі дрони, вони вирішують все. Піхотинці вже не відіграють ключову роль. Солдати можуть ховатися в окопах, але і там їх досягне дрон. Це інша війна. Це не війна, як в Іраку чи Ірані. Я щодня вчуся, набуваю досвіду. На мою думку, дрони змінили хід війни кардинально і змінюватимуть хід війни по всьому світу. На жаль, війни трапляються, і дрони будуть застосовувати і в інших країнах. Цей досвід використають, наприклад, в Пакистані чи у війні між Тайванем і Китаєм, чи в Іраці, чи ще десь.
they will implement drones. It's only a matter of time.
When you come to Ukraine and saw everything, yeah?
Коли ви приїхали до України і побачили зруйновані будинки, загиблих людей, весь цей жах, про що ви подумали?
It's a shame because, uh, Ukraine is a very, uh, beautiful country.
Мені було шкода, бо Україна неймовірно гарна країна. Мені подобається архітектура в країні. Це перше, про що я подумав. Тут гарні будинки, церкви, тут є своя історія, і це все руйнується бомбами бездумно армією Путіна. Для чого? Для втілення імперіалістичних амбіцій? Вони не можуть завоювати Україну і тому руйнують її, її інфраструктуру, вбивають цивільних.
Infrastructure and Civilians.
When you come here, yeah? Коли ви вперше почули звуки вибухів дронів, ракет, вам було страшно?
Yes, as a human being, uh,
Так, це природньо. Моя перша зустріч із цим всім була взимку в моїй квартирі у Києві. Я дуже добре запам'ятав. Це було рано вранці. Я збирався на медичні курси, я почув близько семи голосних вибухів. В мене повідкривалися двері, це була балістична атака на Київ. Все в моїй квартирі трусилося, вікна дзижчали. Я подумав, що треба спускатися вниз, шукати бомбосховище або бігти до метро. Бо я пам'ятаю, як тоді декількома днями раніше влучили в житловий будинок і багато людей загинуло. Я пам'ятаю, як мене спочатку дуже дивувало, чому так багато людей в метро весь час, особливо під час тривог. Потім я зрозумів, що всі шукали безпечні місця. Отак вперше я зрозумів, що таке атака з повітря. Але з тих пір я вже більш загартований, я це прийняв, я розумію, що може статися. Я захоплююся українцями, як вони це витримують упродовж вже трьох років. Українці дуже енергійні, витривалі і міцні. І, звичайно, дуже дружелюбні.
Ukraine are very, Ukrainians are very resilient and tough, very friendly to it, I might add.
You deal here not only with uh, other guys, other soldiers, but also
Ви взаємодієте тут не лише з побратимами, а й з цивільними. Яка ваша думка про українців взагалі?
ninety-nine point nine percent being very friendly.
дев'яносто дев'ять відсотків українців дуже дружелюбні, привітні. І я не жартую, це дійсно так. Я був здивований, що українці такі гостинні зараз, під час війни, дуже енергійні. Такого в Канаді не помітиш. Ми спокійні, розмірені в Канаді. Між нами велика різниця. Українці дуже стійкі. Попри війну, ви намагаєтеся вести звичайний спосіб життя. Наприклад, готуєтеся до свят, зокрема до Різдва. Українці дуже людяні, ви дуже любите собак. У вас багато собак, і ви дуже дбаєте про них. Попри шахедні атаки, ви дуже сильні, не лише солдати. Я кажу про цивільних. Ви продовжуєте йти на роботу під час того, як літають шахеди, атакують.
They can go to work while there's a shahed buzzing around. <laughs> I mean, that's, that's, takes courage, you know.
You deal not only with um, comrades from the abroad,
Ви тут взаємодієте не лише з побратимами з-за кордону, але й з іншими цивільними. Ми про це з вами говоримо. Чи складно порозумітися через мовний бар'єр?
It's very difficult. Uh, one of the most
Це дуже складно. Це одна з найбільш складних мов, які мені доводилося вчити. Я знаю декілька мов, але треба багато практикуватися.
Мало знаю українською, чуть-чуть. Um,
Вивчення треба починати зі звичайного алфавіту, а потім вже і слова, речення і так далі. На щастя, в нашій команді є достатньо українців, які добре володіють англійською і можуть перекласти, що треба. Я стараюся їх слухати і вивчати від них. І якщо я якесь слово не знаю, не розумію, то я в них запитую. Це стосується і речень. Ну, окрім лайки. Лайливі слова я розумію. <laughs> Жартую, але насправді треба слухати і практикуватися, коли, наприклад, віддають команду під час завдання українською.
Divide, divide, divide.
Немає часу на переклад, тому я розумію, що під мене не підлаштовуватимуться. Я повинен вчити мову. Тому впродовж декількох наступних місяців я повинен навчитися вже вільно володіти українською. Тому це також зараз важлива місія для мене.
I have to become more fluent with uh, Ukrainian language. So that's one of my missions.
What can you say?
Що ви можете сказати про канадців? Чи втомилися вони від поганих новин про війну в Україні?
Yes, there are some more awareness.
Так, дехто так. У канадців також є і власні проблеми. Багато хто обговорює політику Трампа в С Ш А і її наслідки. Багато хто говорить про гроші, бо це важливо. У мене було комфортне цивільне життя в Канаді, але зараз я тут. Я радий цьому. Коли я ще був в Канаді і бачив по новинам, як діти граються на майданчику, а туди прилітає бомба чи шахед, тоді розумієш, що проблеми канадців взагалі не порівняти з проблемами українців. Я пишаюся, що Канада підтримує Україну.
I'm proud Canada will support Ukraine.
What do you plan now, for example? Uh,
Що ви плануєте після війни? Повернутися додому чи хочете залишитися в Україні?
Ukraine is a very beautiful country. Uh,
Україна дуже гарна країна. Я ніколи раніше не був у Європі, тому для мене це зараз новий досвід. І з певненістю можу сказати, що дев'яносто дев'ять відсотків українців до мене ставиться з повагою, дружелюбно, з підтримкою. Вони завжди сміються по-доброму, коли я намагаюся розмовляти українською, бо я справді стараюсь говорити українською. Я б хотів осісти тут, але відвідати і Канаду. Україна прекрасна європейська країна, і мені так шкода, що зараз Росія її руйнує, що все вибухає від атак. Дуже шкода, що ця війна триває й далі.
So it's a shame, and this war has to go on, unfortunately.